Рада всіх вітати у новому відео, рада вас вітати в English Home. Це турецька мережа текстилю, все починалося з текстилю, зараз це і посуд, і декор для дому, все для дому, скажімо так. І великі знижки. Подивимося, що по чому. Я маю пару, можна сказати, предметів, пару речей з цієї мережі. Покажу, на що я точу зуба, що я хочу придбати, чекаю знижку. Ну, дивимося. Знижка на обрані товари мінус 50%, мінус 40%. Така керамічна чашка, термочашка. Красиві речі, дуже красиві, нічого не скажеш. Кажу, я маю навіть пару речей цього бренду. Но ціни зараз виросли дуже, хоча і раніше не було дешево, ну а зараз якби трішки кусаються. Ну, можливо, як для кого. Така термочашка зі знижкою коштує 1399 гривень ось ця. Це 50% знижка. Красиві тарілки. Боюся, щоб щось не розбити. У мене вже було пару сьогодні шансів щось розбити. 499 гривень, це зі знижкою. 289 гривень. Теперішня ціна. Коштувала 578. Така таця, таке блюдо для фруктів. Зі скла, важке, дійсності красиве, з золотою окайомочкою. Боюся, щоб не розбити. Зараз зі знижкою 1199, так? Тут ціна, мабуть, знизу, я не витягну, але така приблизна ціна буде. Красиві тарілки. 339 гривень зі знижкою. Це за одну тарілку. А повна ціна, додайте ще раз, так, скільки коштує одна тарілочка. Дошка роздільна. Просто вау, 338 гривень, а коштувала майже 700 гривень. Ці блюда красиві, це така розписана таця, 699 гривень зараз. Трішки вам познімаю, покажу цю красоту, які тарілки. Тут в комплекті, мабуть, ціна, бо немає на одній тарілочці ціни. А я так переглядаю. 119 гривень це за це кільце для серветки.
Подушечки декоративні. Подушечки мені не дуже сподобалися, як і по якості, так по дизайну. Зараз 2999 гривень подушка. Як вам ціни, мої любі глядачі? Це зі знижкою ціни. Нагадую, це English Home, турецька компанія, вона представлена в Європі, не тільки в Україні, а в багатьох країнах світу. От я точу зуби на цю сковорідку. Отака ще там, бачите, поруч кришка, ну, однією рукою так не дуже зробиш. Зараз ціна 2499 гривень. А так вона коштувала більше 5000. Вона мені дуже подобається, але хочеться її придбати разом, там ще, бачите, каструлька. Ще більша ціна на каструлю. Лопаточка. Лопаточка зараз за 829 гривень. До речі, схожу лопатку я купила в Сінсеї, ну, за копійки. А ця от просто базарна лопаточка, таку можна придбати. Дерев'яна, ви бачили, яка ціна. Є речі дійсності варті своєї ціни, є завищені ціни, як на цю дерев'яну лопаточку. 339 гривень зараз зі знижкою, ну, якби ціна така. Якби, ну, але деякі позиції, ну, завищені ціни, подушечки по 5 тисяч, знаєте, ну, якби в тому ж Сінсеї чи в Юску можна, бо це подушка. Я розумію, є річ, яка варта свої гроші, це не обговорюється. А це просто подушка, вона синтепону, як не крути. 499 гривень такий чайничок. Якщо це порцеляна, якісь тарілки розписані, це теж, ну, якби зрозуміло. Таця така, таця красива. Є речі красиві реально, і зі знижечкою можна їх придбати, наприклад, оці для серветок. А кільця теж дуже красиві. Морська тематика 799 гривень. Хто обожнює сервірувати столи, навіть кожний день. А тут ще є подушки. Зараз ми подивимося. Ну, красиві ці красиві подушки. А набір такий стібаний. Напевне, до цієї подушки це покривало. Не вказано от назву предмету, що це таке, 1669 гривень. От зі знижкою зараз така комфортна ціна. Я так вважаю. От за покривало можна так дати, а не за подушечку там. А, такий є ще набір. Є пледи. Пледи нічим не відрізняються, наприклад, такі як в Юску, як в Сінсеї. Ну, можливо, там чуть чимось.
Бо такі набори, от ті стібані, я ніде не бачила, видно, що вони такі унікальні. 2000 такий плед. Таке все цікаве, хочеться все розглядувати. 2169. Наволочки 499, дві наволочки. Ну, теж, якби за дві наволочки зараз зі знижкою теж нормальна ціна. Тим більше, що це дійсності якісні речі. Ну, я не знаю за білизну, я не купляла, я нічого не можу сказати. Хто купляв, напишіть в коментарях. Цей набір зі знижкою зараз більше 3000. Хороші речі коштують гарні гроші. Як не крути. Це з вишивкою, ну це, напевне, дуже дорого, я навіть ціни не побачила, напевне, безцінне. В такій коробці 1169 гривень. Так гарно зав'язано, бачите, ну, підхід такий. Все дуже мило і красиво, реально красиві речі. Подивіться, скільки посуду. Це для олії, так? Чи для чого? Ну, це не якісно абсолютно. Видно оцей стик в склі. Ну і ціна недорога, 169 гривень зі знижкою. Тобто така собі історія. Такі є в юску, практично один в один, такі кошики. Тут ціна 1669 гривень зі знижкою. Ну, а 3000, більше 3000 дати. Ну, я ділюся своїми враженнями, якби це моя суб'єктивна думка, у вас може бути своя думка. Якби, якщо річ варта, я вважаю, цих грошей, ну, з моєї точки зору, то так. Оцей кошик зі знижкою 429 гривень, він так розкладується бамбуковий. А дошка, подивіться, яка ціна. Лопаточка 249 гривень зі знижкою. А це я не зрозуміла, подібне на урну таку. Ви знаєте, про що я? Що це таке? Я так і не зрозуміла. Це ваза. Красива ваза. В такому етностилі 669 гривень. Тут красиві подушки. Ці красиві в дійсності з вишивкою.
Ці мені сподобалися по якості, але боюся навіть на ціни дивитися. Все ж таки, напевне, треба вам показати ціну. Ціна зараз 3329 гривень. 3300, 6658 коштувала одна подушка. Більше 6 тисяч подушку. Це навіть дехто зарплату таку має. Ну, пенсіонери точно, це ціла пенсія купити подушечку. І то, напевне, не всі пенсіонери мають таку пенсію. Цю корзинку схожу я бачила, в Сінсей вам показувала. Корзинка 1669 гривень. Це нереальні якісь ціни на дещо. В'язана корзинка, я в шоці. Це красива рамка, і я розумію її ціну. Ціна теж 1100 з копійкою, зі знижкою. Подивимося, скільки коштують такі шишечки. Хто хоче шишечку, подивимося, так цікаво зроблено. 839 гривень шишечка. Ці красиві тарілки, от такі схожі я маю. Но я раніше купляла, ще куди не йшло і був інший дохід. Зараз от я би ту сковорідку придбала. Каструльки, наскільки вони якісні. Но каструлька зараз зі знижкою 2500. Скляна банка за 429 гривень. Це зі знижкою. Я не знаю, тут тисяч 20 треба, щоб щось купити. Якщо купиш подушку за 6 гривень, за 6 тисяч, за 6 тисяч одну, а треба дві принаймні подушки купити, це 12 тисяч. Я навіть не знаю, скільки тут тисяч потрібно, щоб щось купити для інтер'єру, наприклад, спальні чи для кухню обставити посудом. Хороший свічник, але він небезпечний, як на мене, як можна запалити там свічечку, скажіть, він згорить просто. І оце от плетене, це синтетичне, це не є натуральне. Чому така висока ціна? Знову подушки. Вау, просто. 3000 на знижці. 3000 подушечка. Я її, по-моєму, вже вам показувала, по-моєму, я повернулася далі. І здивовано дивлюся на ціни.
Це набір лоточків пластикових, 3 лоточка невеликі, за 189 гривень. Ну, це нормальна ціна, підходить взагалі. Навіть можна придбати такі лоточки. І за 3 лоточки взагалі ідеальна ціна. А терка, скільки терочка коштує? Терка коштує 829 гривень, а та коштувала 1600 з копійкою. 1600 гривень терка. Ну, терка класна, добротна, така важкувата. Так, тут я чуть не розбила дещо, але ви не побачите в кадрі. Я аж стерпла, бо за такі ціни, знаєте, як зараз поб'ю щось. 699 гривень зі знижкою. Порцеляна. Ну, красиво, красиво, нічого не скажеш. Це, мабуть, такі комплекти коштує стільки. Красиві речі, от такі от є речі, дійсності красиві. Люблю цю мережу. Для випічки кекса форма. Має сам пекти, сам місити тісто, бо зараз така ціна буде, що він повинен все сам робити. Нормальна ціна 169 гривень. Ну, кажу, бачите, якщо треба ходити в цей магазин, дивитися за знижечками, і можна от щось придивитися, дуже хочеться. Наприклад, такі чашечки, які вони красиві, такі делікатні, знаєте. Я думаю, що можна знайти схожі такі предмети інтер'єру. В Польщі є магазин, не пам'ятаю, як він називається. Я там теж от 839 гривень купляла. А як буду в Польщі, зніму, можливо. Багато для інтер'єру, для посуду. Ну, там ціни теж не дешеві, але там такі речі красиві. Оці чашки мені подобаються вже давно. Такі в стилі Ермес, по-моєму. Когось я бачила в відеоблогу. Це підставки під гаряче. Як вам? Скільки підставочка? 169 гривень зараз. Теж нормальна ціна. Оці чашки, які вони милі. Вау, така красота. Ніжні-ніжні. А тут в каструльці. Як це зрозуміти? Так, за одну 169 гривень. Ніжно-рожеві такі. Бачите, блідо-рожеві, блідо-зелені такі. Ця теж красива тарілка, красиве блюдо. І ціна 339 гривень. До зустрічі, до зустрічі в новому відео. Всім па-па!